Сторінка 67, параграф 11-12. Світ середньовічного міста. Французький історик Люсьєн Февр про зовнішній вигляд середньовічного міста. Місто оточують зубчасті стіни з круглими вежами. Вторована вибита дорога веде до вузьких воріт, до звідного мосту. Вдень і вночі їх охороняє сторожа. Праворуч грубо збитий хрест. Напроти на узвишші монументальна шибениця, предмет гордості городян. За міською брамою починається вулиця, прокладена примхливо і недбало, зі стічним ровом посередині проїжджої частини, у непролазній багнюці. Коли дощить, ані проїхати, ані пройти. А коли припікає сонце, здіймається така пилюка, що немає чим дихнути. І усе впереміж: хлопчики, качки, кури, собаки, навіть свині, попри офіційну заборону, копишаться в ній. Як виникли міста у Європі? У IX столітті середньовічні міста розвивалися там, де за часів Римської імперії існували міцні традиції міського життя, як, наприклад, в Італії Венеція і Флоренція, а століттям пізніше на півдні Франції Марсель, Тулуза та інші. У X-XI столітті виникли міста і у північній Франції, Нідерландах, Англії, Німеччині та інших країнах. Так почався новий етап середньовічного суспільства – становлення та розвиток міст. Переважна більшість середньовічних міст були невеликими – 1-2 тисячі городян. Міста Західної Європи були більшими – у Парижі, Мілані, Венеції, Флоренції, Кордові у різний час проживало 80-100 тисяч громадян. Виникнення міст було зумовлено багатьма причинами. Забудова західноєвропейського міста найчастіше була прямокутною чи круглою. Площа території обмежувалася кількома сотнями гектарів. Серцем міста була ринкова площа, де купці і ремісники вели жваву торгівлю, укладали угоди, дізнавались останні новини. Гордістю міста була будівля міської ради, ратуша, де розміщувались міські архіви, печатка і казна. Там приймали почесних гостей. Недалеко від ратуші розташовувався міський собор. Причини виникнення та зростання міст у Європі. Зростання продуктивності сільськогосподарської праці, розвиток торгівлі ремесел, припинення набігів норманів, арабів та угорців. Продаючи продукти, селяни купували, міняли вироби ремісників. Ремісники залишали помістя феодалів. Виникали поселення ремісників і торговців, міста. Втеча селян від феодалів, потреба в захисті. Біля великих замків, бургів виникали міста Гамбург, Страсбург, біля монастирів, резиденцій архієпіскопів, Кельн, Трір, поблизу річкових переплавів, мостів, Оксфорд, Кембридж, Броди, Франкфурт, біля морських портів, Марсель, Генуя. Необхідність ховатися за фортечними мурами зумовила містян економити кожен метр території, тому вулиці були вузькими, не ширше довжини списа. Будинки не мали номерів, їх розпізнавали за символом або гербом власника. Щоб збільшити площу будинку, городяни споруджували верхні поверхи будівель так, що вони виступали над нижніми. Чому і як міста боролися за самоврядування? Середньовічні міста виникали на землях короля, світських чи церковних феодалів, тому вважалися їхньою власністю. Король, феодали, єпископи, монастирі мали неабиякий зиск від містян, адже міське ремесло і торгівля суттєво їх збагачували. Тиск із боку власників міст змушував городян боротися за свої права, домагатися міського самоврядування, встановлення комуни, почасти за допомогою зброї. Міська комуна від італійського комуніс спільний. У середньовіччі міська громада, що домагалася незалежності від феодала та права на самоврядування. Спочатку містяни обмежувалися суто економічними питаннями, вимагаючи скасування окремих найобтяжливіших повинностей на користь феодала. Згодом городяни почали висувати і політичні вимоги, домагалися допуску до адміністративних посад, установлення самоврядування. Наприкінці XII століття, на початку XIII століття в Німеччині у місті Магдебург було впорядковано магдебурзьке право, звід норм, що врегульовував права міст на самоврядування, власне судочинство та систему оподаткування, свободу містян у виборі занять. Із зміцнення міст їхні мешканці перетворилися на окремий стан. Повноправних містян називали в Німеччині бургерами, від німецького «бург» – фортеця. У Франції – буржуа. Вони формували магістрат, орган міського самоуправління, вели судочинство. Серед бюргерів виокремилася міська верхівка, яку становили великі землевласники, заможні купці та майстри. Містяни могли купувати чи орендувати земельні ділянки, мати свої садиби, могли заснувати цех, вільно торгувати, будували млини. Ці права поширювалися і на бідноту, хоча та здебільшого не платила податків і не мала права голосу на виборах до магістрату. У незалежному місті селянин, який втік від свого феодала і прожив у місті один рік і один день, теж ставав вільним. Яку роль відігравали цехи у розвитку ремесла? Важливою верствою населення міста були ремісники. Це дрібні, самостійні виборники, які використовували ручні знаряддя праці. На відміну від селян, вони працювали на замовлення чи для продажу виробів на ринку. Міське ремесло розвивалося жвавіше, ніж сільське господарство. Та ремісники значно менше залежали від сеньора, ніж селянин. У містах ремісники однієї професії об'єднувалися в цехи. Цех – це об'єднання середньовічних ремісників однієї або споріднених професій, поширені в містах Західної Європи, починаючи з 11-12 століття. Причини об'єднання в цех: потреба в організації та контролі виробництва і збуту ремісничних виробів, збереження рівності серед майстрів, необхідність захисту від свавілля сеньорів, конкуренції із сусідніми майстрами та ремісниками з інших міст. Кожен цех мав свій герб, прапор, церкву, святого покровителя та приймав свій статут, правила, обов'язкові для всіх майстрів. Цехи мали чітку структуру, до якої входили майстри, підмайстри та учні. Майстер – власник майстерні, знавець ремесла, основний виробник, член цеху. Підмайстер – найманий працівник, мав виготовити шедевр, зразковий вибір, щоб стати майстром. Учень – прислуга у майстерні і домі майстра. Працював переважно безкоштовно за проживання і харчування у сім'ї майстра. Зі статуту паризьких ткачів вовни 13 століття. Перше. Жоден не може бути в Парижі ткачем вовни, якщо він не купив право на це в короля. Третє. Кожен ткач вовни може мати лише одного учня, не менше як на 4 роки служби за плату або на 7 років без грошей. 17. Старшина і двоє присяжних повинні дивитися, чи має майстер достатньо майна і чи здатен він передати майстерність своєму учню. 40. Кожен ткач має сплачувати торгове мито з кожного шматка тканини. 47. Жоден не має права починати роботу до сходу сонця під загрозою штрафу. Отже, у різні періоди цехи відігравали і позитивну, і негативну роль. Вони були суперечливим явищем у добу середньовіччя. Як розвивалася торгівля? Розвиток міст Західної Європи в XI-XV столітті зумовив значне піднесення внутрішньої та зовнішньої торгівлі. Для захисту своїх інтересів і привілеїв купці створювали особливі організації – гільдії. У XIII столітті склався міцний союз міст Ганза, що міг виставити проти піратів власний флот – 1000 суден. Чисельні ганзейські контори охоплювали торгівлю всієї Північної і почасти Західної Європи. Нині діяльність Ганзи вважають однією з перших спроб економічного об'єднання Європи. Важливу роль у розвитку середньовічної торгівлі відігравали ярмарки з німецького щорічний ринок. Торги, що регулярно, незалежно від пори року, влаштовували у містах і селах. Важливими особами на ярмарках були міняйли, які обмінювали гроші, позичали їх купцям чи ремісникам, вимагаючи повернути більше, ніж було взято. Так виникло лихварство. Лихварство – це надання грошей у борг з умовою сплати відсотків при поверненні боргу. З лихварів сформувалась особлива група містян – банкіри від італійського банка, стіл У конторі, де зберігалися гроші. Перші банківські контори виникли на півночі Італії, у Ломбардії. Тому слово «ломбардець» у середні віки було синонімом до слів «банкір» та «лихвар» і дотепер збереглось в назві ломбард. Розвиток торгівлі, товарний і грошовий обіг між містом і замком, між областями країни, між містом і селом. Два основні центри торгівлі в Європі: південний із країнами Сходу по Середземному морю і північний – країни Північного і Балтійського морів, центри Брюге, Лондон, міста Ганзи. Ярмарки – це центри міжнародної торгівлі, провінція Шампань, міста Кельн, Прага, Мілан, Львів. Розвиток грошової справи, торгівлі. Чому городянин перетворювався на людину нового типу? Життя в місті та селі різнилося за темпом, адже побут селянства більше залежав від зміни дня і ночі, літа і зими, релігійних свят і пам'ятних подій. У місті люди вже навчилися цінувати час, тому на головній ратушній вежі міста зазвичай розміщався годинник. Городяни здобували освіту, аби орієнтуватися у складній ринковій економіці і досягати успіхів в органах самоврядування. До міст постійно приїздили люди з різних місць, які привозили не тільки товари, а й новини. Ініціативний містянин був новим типом особистості для середньовіччя. Ці люди значною мірою змінили обличчя Європи в наступні століття. Відрізнялося від сільського і міського дозвілля, коли вшановували святого, якого вважали покровителем міста, яскраво вдягнені містяни несли вулицями запалені свічки, статуї святих, символіку ремісничих цехів. На сценах просто неба, на ринкових площах мандрівні артисти і артистки жонглювали, танцювали, грали на музичних інструментах та демонстрували фокуси.